Пане Ростиславе, президент Володимир Зеленський в своєму нещодавньому інтерв'ю попросив або закликав парламент якнайшвидше ухвалити закон про мобілізацію. Я зараз процитую пана Зеленського. Ми говоримо з парламентом, щоб вони найближчими днями проголосували відповідний закон. Це дуже важливо і це зовсім не відповідально, те, що вони роблять. А тут запитання, по-перше, те, що щодо відповідальності, що президент не вносив законопроект про мобілізацію, а вочевидь доручив це зробити уряду. Ми знаємо, що уряд в нас не є самостійним. Та й, в принципі, парламент, так звана ну, монобільшість або те, що від неї вже залишилося, ну, це теж, в принципі, політична сила президента, тому це і його відповідальність. То тут питання, до кого президент звертається, говорячи, що це не відповідально. Ну, якось враження, що сам до себе говорить.
Дуже правильний, власне, коментар. Знаєте, я очікував, що, от, наприклад, вчора, коли там президент одному з каналів телемарафону давав інтерв'ю, що зараз все-таки ми почуємо позицію глави держави. Як він бачить, що потрібно в планах мобілізації, скільки людей, які пропонуються заохочення і мотивації для тих, хто має піти на мобілізацію. Яка є позиція глави держави щодо того, як буде забезпечено мобілізованих? Яка позиція до найголовнішого, про що, власне, питають військові, бо ми з ними дуже часто спілкуємося і в контексті допомоги, яку фонд Порошенка надає, і загалом відвідуючи і прифронтову зону, і прикордонну, і у них, ну, питання майже не перше, це те, які строки, які умови щодо демобілізації і хто прийде на заміну. Це от президент сказав вчора, що треба, щоб хтось прийшов на заміну, але ж не уточнив, як на заміну, як буде проводитись підготовка, як буде забезпечено знов-таки мобілізованих. А все це, ну, тоді породжує дуже дивні питання. Бо це і за Конституцією, і за законом якраз безпосередній обов'язок президента відповідати за мобілізацію, власне, визначати і обсяги, строки і умови. Це я практично цитую відповідний закон. І ухилення від цього обов'язку, воно не додає ні мотивації депутатам, в першу чергу, «Слуги народу», правлячої партії, ані, власне, громадянам, які на все це дивляться, ну і питають себе, якщо у нас так все добре в країні, якщо президент кожного разу спростовує необхідність в масовій мобілізації, ну то навіщо тоді так старатися? І все це от і породжує тоді в «Слугах народу» бажання подобатися виборцям, подобатися тим, де вони там живуть, своїм сусідам і, відповідно, не дуже поспішати з ухваленням рішень. Зараз в комітеті, тут ще останній буквально коментар, зараз в комітеті фактично пішли по другому колу по ключових поправках. Очевидно, там з Офісу президента прилетіли якісь вказівки, і зараз вони будуть повертатися до жорсткіших формулювань, принаймні спробують. Але все це ж має бути не здогадками. Мала би бути чітка позиція президента, як він бачить ситуацію і як він бачить потреби, і найголовніше, як він бачить способи мотивувати мобілізованих із тим, щоб ми воювали не числом, а вмінням і могли перемагати ворога.
А, до речі, пане Ростиславе, ви згадали про роботу комітету. Що відбувається? Тому що було повідомлення, що вчора вони продовжили свою роботу, хоча до того було повідомлення, що вже завершили роботу над поправками, що вони завершили їхній розгляд. Дійсно намагаються щось там тепер внести, переглянути своє рішення?
Ну, принаймні, ваша колега Ірина Фриз, та, казала про те, що ось дві, принаймні, вона споминула позиції в правках. Це обмеження права керування транспортним засобом та й блокування рахунків, що нібито ці позиції знову до перегляду повертаються.
Наскільки я розумію, бо я так само бачив і коментар Фризи, спілкувався з пані Іриною, то е, питання в тому, що вони провели рішення комітету щодо повернення до перегляду mm-hmm. тих позицій, по яких комітет уже визначився і прийняв рішення. І знов-таки, судячи з того, як голосують слуги всупереч там попередньо прийнятої ними позиції, мабуть, якась мотивація прилетіла з Офісу президента. Ну, але знову і знову, ми не мали би це здогадуватись, ми не мали би це виводити якимось таким дедуктивним шляхом, а ми мали би чути президента, верховного головнокомандувача, який мав би пояснювати суспільству в першу чергу, військовим в першу чергу, ну і депутатам, особливо від «Слуги народу», яка логіка, яка потреба.
Ростиславе, у нас буквально дві хвилини залишається, ми не можемо вас не спитати. Ви ж е, буквально днями повернулися, наскільки ми розуміємо, із Сумщини, да, із командою е, Євросолідарності. І п'ятий президент Петро Порошенко теж був. Е, в питання фортифікації е, стає руба, та і от техніку доправляв фонд Порошенка в тому числі. Розкажіть, будь ласка, тезово, але головне з е, цієї вашої поїздки.
Ну, перше, це був, була ніби така поїздка в продовження тієї поїздки, де ми з колегами з Європейської солідарності в березні відвідували фортифікаційні споруди на Сумщині. Вони, м'яко кажучи, потребують доопрацювання. І фонд Порошенка, власне, виділив шість екскаваторів і багато іншої техніки для інженерних підрозділів Збройних сил, для того, щоб ці фортифікаційні споруди привести до ладу, щоб наші військові були захищені.
Спасибі вам велике, пане Ростиславе. Дякуємо, що ви знаходите час і можливість у неділю при підсумках тижня основні акценти ось цих семи днин для нашої глядацької аудиторії розставити правильно.